Вправа двісті п'ять. Під час підготовки до олімпіади з математики Іван розв'язав на три задачі менше, ніж Оксана, і у два рази менше, ніж Сергій. При цьому Іван і Сергій разом розв'язали у дві цілих одну десяту раза більше задач, ніж Оксана. Яку кількість задач розв'язав кожен з учнів, готуючись до олімпіади? Ну що ж, давайте запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді. У нас є Іван. Так, пишемо Іван. Потім Оксана. Є. Ну і Сергій. Є. Що ми знаємо? Читаємо. Іван розв'язав на три задачі менше, ніж Оксана. Іван розв'язав менше. Давайте то, що розв'язав Іван, позначимо через х. Пишемо: Іван розв'язав х задач. Так. Він розв'язав на три задачі менше, то Оксана на три задачі більше розв'язала. То записуємо, тоді буде х плюс три задачі. Є? І у два рази Іван розв'язав менше, ніж Сергій, то Сергій у два рази більше розв'язав, ніж Іван, в два рази більше, ніж х або два ікс задач. Є? Далі. Іван і Сергій разом розв'язали Іван і Сергій. Так і запишемо Іван плюс Сергій. Так. Разом розв'язали у дві цілих одну десяту разу більше задач, ніж Оксана. Є? Ну що ж, спробуємо зараз, використовуючи ці позначення, скласти рівняння, розв'язати його, знайти х, це буде кількість задач, що розв'язав Іван. Записуємо перша дія. Дивимося, Іван плюс Сергій. Іван – це у нас х задач, плюс Сергій – це два ікс. Це дорівнює дві цілих одна десята, що множиться, а Оксана у нас розв'язала х плюс три задач. Є? Х плюс два ікс це буде три ікс. Зліва записуємо, дорівнює. Справа розкриваємо дужки. дві цілих одна десята, що множиться на х, це буде дві цілих одна десята х. Додати дві цілих одна десята, що множиться на три, два на три це шість цілих, одна десята помножити на три, це буде три десятих. Є? Ну що ж, переносимо доданок, що містить невідоме, дві цілих одну десяту х ліворуч з протилежним знаком. То три ікс було, справа було плюс дві цілих одна десята, зліва буде мінус дві цілих одна десята х, дорівнює, залишається шість цілих три десятих.
три ікс мінус дві цілих одна десята ікс це буде нуль цілих дев'ять десятих ікс. Записуємо дорівнює шість цілих три десятих. Є. Ну що ж, знаходимо невідомий множник х. Добуток шість цілих три десятих ділимо на відомий множник на нуль цілих дев'ять десятих. Є. Ну що ж, помножимо на десять і ділений і дільник від цього частка не зміниться, то ми записуємо, що х дорівнює. Якщо ми помножимо на десять, то у нас вийде шістдесят три, що ділиться на дев'ять. Записуємо, що х дорівнює шістдесят три, що ділиться на дев'ять, це буде сім. У дужках пишемо чого? Задач. Задач. Розв'язав Іван. Є. Ну що ж, а як знайти Оксана скільки розв'язала? Записуємо друга дія. Це х плюс три на три задачі більше, то сім плюс три, це буде десять. У дужках пишемо чого? Задач. Це в нас розв'язала Оксана. Є. Ну і третя дія. Сергій. Сергій вдвічі більше, ніж Іван, або два ікс, два, що множиться на сім. Це буде чотирнадцять. У дужках пишемо чого? Задач. Це в нас розв'язав Сергій. Сергій. Є. Записуємо відповідь. Так. Яку кількість задач розв'язав кожен з учнів, готуючись до олімпіади? Отже, Іван пишемо. Іван розв'язав сім задач. Так, далі Оксана десять задач. І Сергій чотирнадцять задач. Є.